Чітко виходить чи ні? <laughs>
Дивись камеру тільки.
З Богом! Мої вітання, панове! Поки Ілон Маск літає на Марс без космічного корабля і штучний інтелект знає відповіді на всі питання, і ви в цей час ще досі піскоструєте чи дробоструєте деталі вручну, тоді це відео для вас. Сьогодні вашій увазі представляю таку машину, яка називається дробемет. Це є хороша альтернатива піскострую. Причому в піскоструйному апараті сам дріб чи абразивні частинки прискорюються стисненим повітрям, тут аж відповідно частинки прискорюються механічно. Відповідно, <clears throat> продуктивність цієї машини набагато є вища, ніж піскоструя, і відповідно і ефективність цієї машини є вища, ніж піскоструя. До цієї машини в комплекті ще маємо пилезбірник. Я думаю, що від назви, від самого слова ви розумієте, що це робить. Тобто, скажімо так, по-народному пилосмок. Відповідно, коли ви очищаєте деталі, є продукти від роботи, які потрібно забрати від чи очистити дріб від них. Тобто це ржа, це краска. Відповідно, ця частина, відповідно, пилозбірник відбирає ці частинки і збирає їх в шухлядку, і ви, відповідно, протягом робочого дня тільки <clears throat> винесли ту шухлядку і висипали саму фарбу і продукти, які отримали в результаті під час роботи. Далі. Тут є величезний фільтр, тобто, відповідно, у вас в середовищі, в якому ви будете працювати, не буде ніякої не пилі, абсолютно нічого. Причому фільтр самоочищується, тобто зроблений спеціальний механізм, який очищується стисненим, мінімальною кількістю стисненого повітря. Далі перейдемо до самої трошки машини і до технічних характеристик. Дивіться, машина в загальному споживає приблизно десь 13-15 кВт. Тобто основний двигун на дробеметі 11 кВт, на пилосмоці 2,2 кВт. Ну, відповідно, тут ще є приводні механізми, тобто обертання диска, там ще в районі там десь 500 може кіловат приблизно. Тобто в загальному, так, по максимуму, на старті і так далі, буде десь в середньому 15 кВт. Дозволяє очищати як легкосплавні диски від порошкової фарби. Ну, попередньо, можливо, треба хімія. Це вже хто працює з порошковими фарбами, той знає, що немає сенсу, як то кажуть, його брати і без хімії чистить. Рідко бувають такі диски, що вони без хімії добре обробляються. Також очищає як металеві диски, також без проблем очищає і дрібні деталі. Так, ви бачите нашого співробітника. <clears throat> Далі. Трошки вам покажу, як це все виглядає.
Тобто маємо таку камеру, куди встановлюється на оці штуки диск, включається їх обертання. Відповідно, сюди ставиться диск і піскострується. Тобто машина повністю автоматична. Ви поставили диск, ввімкнули і, по суті, п'єте каву. П'єте каву, спілкуєтесь з колегами. Машина в цей час працює. Причому дуже ефективно. Зараз ще вам покажу в роботі. Далі. Сама дробометна турбіна, <clears throat> внутрішня її частина, лопатки, тобто елементи, які найбільше зношуються, вони відповідно зроблені з зносостійкої сталі, яка називається Hardox. В нашому ж випадку вона зроблена з сталі Hardox 450. Тобто це дійсно зносостійка сталь, яка використовується як в таких машинах, також вона дуже широко використовується в виробництві ковшів і інших елементів, які піддаються такому великому зносу. Далі зараз вам покажу, як це все працює. Реквізит для зйомки. Поки що почнемо з того, бачите, ось такий диск. Я думаю, що добре видно, наскільки тут він ржавий і так далі. Тепер, як це все виглядає? Ми його закидаємо. Це є спеціальні упори, щоб диск не перевернуло, тому що дріб настільки, скажімо так, факел цього дробу настільки міцний, настільки спрямований, що диска може прямо перевернути в процесі роботи. Тому зроблений такий механізм, такі упорчики, які регулюються, які дозволяють сюди поставити будь-який диск. Так, далі. Запускаємо його обертання. Відповідно, ось так це все працює. І тоді очищаємо. Закрили. Включаємо пилосмок. Чи спочатку включаємо турбіну і включаємо пилосмок.
Так, дивіться, минуло, як бачили, 300 секунд. Тобто тут є таймер, так, щоб не вдарилось. Дивіться, тут є таймер, ви можете його налаштовувати на стільки, скільки потрібно. Відповідно, був налаштований на 300 секунд, тобто 5 хвилин. Тепер дивіться, що ми маємо. Це була включена тільки одна сторона. Що ми маємо після 5 хвилин? Після 5 хвилин ми маємо абсолютно чисту одну сторону. І, до речі, місця, де була максимальна ржа. Бачите? Все чистеньке. Зараз ще включаємо на іншу сторону. Відповідно, з цього боку він обробиться. Як бачите, є можливість автоматичного зупину. Тобто вмикнули таймера, він вам відпрацював і автоматично все абсолютно зупинилось. Як обертання, як турбіна, як сам пилозбірник. Далі відкриваємо двері. Тут тільки треба зробити отак, тому що є мінімальна кількість дробу на дверях. І дивимося знову на наш диск. З диска теж треба дріб залишити в камері. І маємо ось такий результат. Тобто, бачите, навіть таку глибоку корозію, по суті, воно підібрало. Тут теж залишились просто чистий, класний метал з усіх боків. Тут, де така, бачите, глибока корозія, теж все класно працювало. Дивіться, це було всього-навсього 10 хвилин. 10 хвилин автоматизованої роботи, і ви маєте ось такий результат. Так, продовжимо. Дивіться, маємо ще ось такий диск. Маємо такий диск, тобто великий диск від фури, металевий, теж ржавий. Можете подивитися його з усіх кутів. В фарбі. До речі, я ще такого диску не обробляв. Зараз подивимося, як то все буде працювати з таким диском. Обертається нормально. Вмикаємо спочатку в одну сторону. Я тільки не знаю, чи вистачить для нього 5 хвилин на одну сторону. Подивимося. Вмикаємо пилосмок. І вмикаємо основну турбіну.
Минуло 5 хвилин. Дивимося, що у нас з того вийшло. Як завжди, щоб не було втрат дробу. Ну, ще пару пилинок видно. Ха, дивіться, я, якщо чесно, сам здивований. Думав, що треба більше. А ну, з цієї сторони. Я вам скажу, що диск практично чистий. Клас. Зараз ще включаємо на 5 хвилин на лицеву частину. Відповідно, і ця трошки очиститься. Так, не вдариться, не вдариться. Дивіться, вся частина, все очищено. Дивимося тільки на лицеву. Дивимося на лицеву. Ну, лицева ще, чесно кажучи, не зовсім. Тобто, куди дробу, скажімо так, кепськувато залітать, то відповідно ще від краски не геть очистилася, де класний контакт, як бачите, все готово. Тобто зараз ще включимо на пару хвилин, щоб його, як то кажуть, вже дочистити класно. Продовжуємо. Для дрібних деталей виготовлений ось такий барабан. І маємо такий якийсь супорта, чи навіть не знаю, що це. Бачите, в якому воно це все стані. Але саме головне, що є класний значок. Ми його дружненько сюди закидаємо. З колектором не бажано його бажано було б закріпити, тобто його можна так по центру закріпити. Ну, попробуємо так. Подивимося, що з того вийде. Це якісь скоби. Реквізит для зйомки. Це актуально для автотеми. Хто в темі? Далі. Це все, відповідно, закриваємо такою кришечкою. Угу. Хоп. І ту кришечку фіксуємо і зараз грузимо його в барабан.
Так, тачку забираємо. І завантажуємо його туди. Ось так. Включимо, подивимося, як воно обертається. І запускаємо в роботу. Так, дивіться, буду вам подетально показувати. Маємо ось такий результат. Ну, я б сказав би, нові деталі, якби до цього їх не бачив. Я вам подетально покажу. Я думаю, що ви бачили той рівень корозії. Якщо врахувати, що це все-таки в автоматичному режимі, якщо врахувати, що це 10 хвилин, це просто, як на мене, казка. Що не кажіть. Тобто всі деталі оброблені, ну такі найгірші вам місця покажу. Класно. Так, колектор, бо тут були оці частини, вони були шліфануті. Хоча вийшло, до речі, дуже класно. Я думаю, що буде гарна адгезія з прокладкою. Клас. Таку деталь хоч бери і носи замість брелка біля ключів. Ну, ця скоба, ну, трошки, трошки може гірше. Ну, хоча до металу, тут просто вони, бачите, якщо придивитися уважно, аж просто метал такий нерівний, аж корозія на ньому. Навіть в внутрішній частині практично повибивало. Клас. Ну, відповідно, тут же буду показувати оптом. Ну і сам барабан, як бачите, теж абсолютно чистенький став.
Ну, найгірша одна скоба, але я думаю, що це може бути зв'язано з тим, що вона могла в якийсь час там умовно зачепитися і просто в одному положенні кататися з барабаном. Таке теж не виключено, що могло б бути. Хоча, ну, іржі немає. Тобто, але тут вже просто такий метал аж просто блистить, клас. Тут все одно таке чуть-чуть ніби як видно, що ще хотілося б його обробити. Одна єдина деталь. Ну і ще вам хочу розказати про одну функцію, яка присутня в цьому станку. Дивіться, ще є можливість обробляти тільки активно обробляти лицеву частину легкосплавного диска. Ну, це більш актуально все-таки для легкосплавних дисків. Хоча можна застосувати і для будь-яких дисків, тому що лицева частина, її форма може бути яка завгодно, відповідно в такому режимі, як я показував, може не геть обробитися лицева частина. Тому ще є можливість. <clears throat> Там, бачите, така є штучка, яка обертається. Якщо вмикаємо, вона може обертатися. До цієї штуки можна вниз підчепити або лицевою частиною, або тою частиною навпроти дробометної турбіни. Можна причепити диск, і відповідно він обробиться дуже активно, обробиться дуже чисто, дуже класно. Тобто, як це все працює? Є ось така приспособа. Тут вирізана така універсальна планшайба, хоча болтів у дробеметі не варто застосовувати, тому що дріб забиває різьбу просто, просто зразу. Тому є така штука, її підчіпляємо, фіксуємо. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, зафіксували. Чимось якби трошки вдарить. Оп. Зафіксували, і тоді до цієї частини можна підцепити. Ну, це треба б, звісно, з диском робити. І ось так можна підчепити диск. І, відповідно, вмикнути його обертання. І тоді можна без проблем обробити лицеву частину диска більш, скажімо так, насичено, більш детально. Все, наразі всім дякую за увагу. Будьте здорові! Хай буде, все там класно вийшло.